Привіт-привіт! З вами знову Iryna. Вітаю вас на черговому своєму занятті. Дякую всім за перегляди, коментарі, репости, лайки, за донати окрема подяка. Я вам дуже за це вдячна. Ви цим допомагаєте не тільки мені, а моїм котикам. У першу чергу їм, тому що всі кошти я витрачаю на них, тому що у мене їх сімнадцять. Багатенько, сказала б я. Отже, сьогодні ми вивчимо іще одну цікаву тему під назвою I can discuss my likes and dislikes. Я можу обговорити свої вподобання та те, що мені не подобається, не вподобання, скажімо так, одним словом. Починаємо розгляд цієї теми. Unit sixty-two. I can discuss my likes and dislikes. Я можу обговорити мої вподобання та те, що мені не подобається. Починаємо з коротесенького spotlight. Verb plus ing. Many verbs meaning like or dislike. Not like. Dislike означає not like. Can be followed by an ing form. Багато дієслів, які мають значення подобатися або не подобатися, за ними можуть іти наступні дієслова з закінченням ing. Тобто після дієслів зі значенням подобатися, не подобатися, наступне дієслово вживається як герундій з багатьма дієсловами. Зараз ми це і побачимо на прикладах. Маємо перед собою дві колоночки. Міша Барон, the Food King, король їжі. І наступний стовпчик meaning, значення виділених слів. Ми з вами зараз прослухаємо цей текст і потім будемо його перекладати і розглядати ці словосполучення. Слухаємо.
I'm mad about food. I spend a lot of time thinking about it, and I adore cooking, though I'm not very keen on washing up afterwards. I'm very fond of Asian food, particularly Thai and Korean. I don't like takeaway food at all. As a child, I loathed cabbage. I hated the smell, but I've got to like it now. There are only a couple of things I can't stand. One is snails.
The other thing I absolutely detest is yogurt. I'd rather die than eat yogurt.
Переходимо до лексики. Be mad about something. Be mad about somebody. Informal. Неофіційна мова. Значення. Like something very much. Like somebody very much. Synonym – be crazy about something. Be crazy about somebody. Також informal – неофіційна мова. Be mad about, be crazy about – сходити з розуму від когось, від чогось. І речення приклад. I'm mad about food. Я сходжу з розуму від їжі, я шаленію від їжі. Я проводжу багато часу, думаючи про неї, боже мій. Яка щаслива людина. Думає тільки про їжу і не про що більше. Adore something. Adore doing something. Обожнювати щось, обожнювати робити щось. Також informal, неофіційне. Бачимо, що після adore, обожнювати, дуже любити, іде дієслово з закінченням ing, герундій. Значення. Love something, love doing something. Любити щось, любити робити щось. Дуже любити. Be keen on something, be keen on doing something. Informal. Usually used in the negative. Like or enjoy doing something. Зазвичай вживається в запереченнях. Negative sentences. Подобатися або насолоджуватися чимось, або отримувати насолоду від того, що ти робиш. Keen on – любити щось, любити щось робити. I adore cooking. Я обожнюю готувати. Хоча я не дуже люблю мити посуд після приготування. Afterwards – це після. Be fond of something. Be fond of doing something. Like or enjoy doing something, especially over a long time. Любити щось, любити щось робити, насолоджуватися чимось, отримувати насолоду від того, що ти робиш, особливо через довгий час. Ти вже довго це робиш і досі це любиш. Я дуже люблю азіатську їжу. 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 Особливо тайську та корейську. Також, бачите, fond of, далі йде герундій. Keen on, далі йде герундій. Чому? Тому що після прийменників on, of. Далі, not at all, not in any way. Ні в жодному разі, зовсім ні. If you don't like something at all, you dislike it very much. Якщо ви щось не любите at all, то ви не любите це дуже сильно. Not at all – абсолютно ні. Взагалі ні. Я не люблю їжу на виносі взагалі. Взагалі її не люблю. Зовсім не люблю. Навіть не взагалі, а зовсім тут більше підійде.
Абсолютно не люблю. Loathe something. Loathe doing something. Dislike doing something. Dislike something very much. Also, loathe somebody. Ці дві букви T H вимовляються як th, не th, а th. Ненавидіти щось, ненавидіти когось навіть вживається для людини. Ненавидіти робити щось. Це ненавидіти. Get to like something. Get to like somebody. Start to like something. Start to like somebody. Get to like – це почати любити щось або когось. Знову ця фраза, десь вона в нас вже була. As a child. У нас було as a teacher. Коли я був дитиною, будучи дитиною. Іншими словами, це when I was a child, якщо довше речення будуємо. Коротше, as a child. Коли я був дитиною, я ненавидів капусту. Я ненавидів її запах. Але я почав любити її зараз. I've got to like. Результат have got present perfect. Can't stand. Терпіти не можу. Can't stand doing something, can't stand something, informal. Strongly dislike. Дуже ненавидіти. Не любити точніше. Synonym, synonym, can't bear. Це також терпіти не можу. Can't stand, can't bear – це синоніми. Не можу терпіти. Після них також вживаємо герундій, дієслово з закінченням ing. Detest – зневажати. Це як презирство, презирати. Hate doing something. Also detest somebody. Також можна для людини вживати, когось зневажати. Synonym loathe. Something, somebody. Це вже дуже, дуже сильна неприязнь. Would rather than. Would prefer, іншими словами. Я би віддав перевагу чомусь, ніж чомусь. There are only a couple of things I can't stand. Існує тільки декілька речей, які я терпіти не можу. Одна – це равлики. Інша річ – це, яку я абсолютно зневажаю, це йогурт. М, чому? Це ж так корисно. Я би скоріше вмер, ніж їв йогурт. <laughs> Є. Розглянули лексику, послухали, переклали. Переходимо до виконання вправ. Їх у нас також дві. Exercise one. Complete the table using the words and phrases in the box. Доповнюємо табличку, вживаючи слова і фрази з таблички.
Can't stand – терпіти не можу. Detest – зневажаю. Mad about – шаленіти від чогось, сходити з розуму. Fond of – любити щось, зазвичай через довгий час. Adore – обожнювати. Loathe – ненавидіти, зневажати – це синонім до detest. Keen on – любити щось, насолоджуватися чимось. Crazy about – синонім до mad about – шаленіти від чогось, сходити з розуму від чогось. Can't bear – синонім до can't stand – терпіти не могти. Not like at all – взагалі не любити. Like very much. Давайте будемо позначати одиничка, м, е, двійка, трійка. Це в нас буде один, це два і це три. Can't stand. Це в нас три. Dislike very much. Loathe. Також зневажати, ненавидіти дуже сильно – це dislike very much. Також detest. Ще синонім до can't stand – терпіти не могти, can't bear. І зовсім не любити – not like at all. Все це трійка. Mad about – дуже любити, шаленіти. Crazy about – також дуже любити, шаленіти – це одиничка. Adore – обожнювати – також одиничка. І залишається fond of – любити. Keen on – любити. І на цьому все, більше нічого немає. Exercise two. Correct the mistakes in the sentence beginnings. Виправте помилки на початку речень. I'm not keen for. Я не люблю чогось, мені не подобається щось. Не for, а on. Keen on. Перше. I fond of. Не вистачає дієслова be. Keen, fond – це все у нас м, прикметники, а прикметники вживаються з дієсловом to be. I'm fond of. Я повністю писати не буду, буду писати те, чого не вистачає. I don't stand. Я терпіти не можу. Терпіти не можу. I can't stand. I loathe to cook. Я ненавиджу готувати. Дуже сильно презираю це. Loathe – дієслово, яке висловлює невподобання, а після таких дієслів зазвичай вживаємо герундій. Тому не to cook інфінітив, а герундій cooking. I loathe cooking. I am mad in. Я шаленію від чогось, сходжу з розуму від чогось. Не in, а about. I am mad about. I am crazy about. I can't bearing. Я терпіти не можу. Синонім до I can't stand. Інгове закінчення зайве. I can't bear.
I am detest. Я презираю, я дуже щось не люблю. Я зневажаю. Detest – це дієслово, тому be нам не потрібне. Буде просто I detest. I adore it. Я обожнюю їсти. Adore – дієслово, яке висловлює вподобання, тому наступне дієслово має бути у формі герундія з закінченням ing. I adore eating. I'm crazy about. Я шаленію від чогось, сходжу з розуму від чогось. Не have, а be дієслово, тому що crazy – це у нас прикметник, а прикметники вживаємо з дієсловом to be. I am crazy about. Recently, I've got for like. Останнім часом мені почало подобатися щось. I've got. Не for like, а to like. I've got to like. Знову recently. Це в нас ключове слово, яке вказує на present perfect, тому вживаємо have і третю форму get. I've got to like. I'm rather eat than. Я би віддав перевагу їсти щось, ніж щось. Я би. Це I would rather, не I am rather. I'd rather eat hmm than hmm. Є, виконали. Як чудово! Сподіваюся, що ви зрозуміли все, що я вам пояснювала. На цьому наше заняття завершується. Ми з моєю кицькою Дейзі кажемо вам до побачення. Дякуємо ще раз вам за донати, за перегляди відео, за репости, за лайки, за коментарі. Всім цим ви допомагаєте нам просувати наш канал. А донатами допомагаєте купувати ліки, їжу, все, що необхідно котикам для гарного існування, <laughs> скажімо так. Наступного разу ми будемо говорити про те, як висловити свою думку. Наш урок буде називатися I can give my opinion. Не пропустіть цього цікавого заняття. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.